That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так, це відразу наступна серія, бо та вже була трошки розтягнута по хронометражу. Продаємо калаш і ми до депу нічого не плюсуємо, тому що ми вже витратили якби три тисячі, в нас дві тисячі чотириста. І треба обережненько, головне, зараз повідкривати. Оцей, наприклад, за вісімсот, ну за дев'ятсот округлим. О! І, м, ладно, вісімсот шістдесят три видає, ми це продамо. І відкриємо один за сімсот кейсик. Просто треба більше трьох тисяч, там три п'ятсот. О, за, е, давай за косарь, будь ласка, дуже, дуже треба. Я зрозумів, робимо з цього апгрейд, отак, дев'ятсот, щоб кейсик нам окупило наш, не окупає. Я зрозумів цілком вас. І подивимося, знаєте, куди тисяча сімсот двадцять три можна. Ну, це дорого буде, але нехай, нехай вже хоча б так. І... Окей, за дев'ятсот це так? Якщо не помиляюсь. Так, це вісімсот вісімдесят чотири, непогано. І тепер ми можемо... дві тисячі в нас є. Хочеться з одного боку двох зібертів відкрити, але з іншого я розумію, наскільки це дико. Давайте поробимо просто апгрейдики. От п'ятсот відкриваємо. двадцять. Ой, це навіть на апгрейд не вистачає. А оце непогано повинно, так. Це непогано коштує. шістсот дев'ять, ми, в принципі, окупились, тому це все продамо і відкриємо ще раз. І окей. Ого. Ого. І зараз тут, да, тут мінімалку. А, ні, сімсот. О, дев'ятсот три. Давайте, це шанс на апгрейдах. Це просто великий шанс на апгрейдах. Це сімсот. Зайде, не зайде. Це м, тисяча шістсот шістдесят шість. Зайде? Почекайте. М, не гальмує, так? Не гальмує. Це сорок дев'ять. Ставимо. Давайте на якийсь супер маленький відсоток. три тисячі, отак от. Може зайде, зайде, буде цікавенько. Почекайте. Гальмує? Да ну. Да ну!
О-хо-хо-хо-хо. А от і, от і апгрейд на дуже і дуже маленький відсоток. Ладно, оце на п'ятсот треба, щоб ще зайшло. І ми в плюсі, в принципі, з цих двох серій. І зайди. Ну, треба було, щоб зайшло насправді. Ладно. Не нагліє. Ой. Отак, контракт з цього всього сміття. Ну, дуже таких. Що мені? Мені повідомлення приходять чомусь, і я це чую в навушниках. сто двадцять. Апгрейд. Ну, сподіваюсь, вас не сильно це буде дратувати. А, в нас ще тисяча чотири. Так, давайте, слухайте. Ми можемо відкрити оцей і просто сподіватись. Просто сподіватись на, типу, умовний плюс цієї серії. О, це скільки? Це скільки? Я в шоці. Я трошки зараз в шоці. Давайте зробимо, знаєте, як це ми продаємо оцей. І в кінці просто зробимо, щоб в нас був в наступній серії баланс нульовий. Ми на дві тисячі поставимо. Якщо ще й це випаде, це буде, ну, просто респект. А це в нас не випадає. Ну, все одно, скільки плюс цієї серії? Капець, цей свідов три тисячі коштує. Жорстко. І того, в нас в цій серії п'ять чотириста... Ладно, давайте округляти. п'ять чотириста вісімдесят, коротше. Так, запишу. Запишу. Е, отак от. Тере буду записувати. Тільки є проблемка, відео триває п'ять хвилин. <laughs> І... Походу, мені прийдеться щось продавати, так? З цього. Походу, мені прийдеться щось продати. Почекайте. Просто один обережненький, якщо я можу. А, ладно, давайте. Все одно тут на Battle Pass це не впливає. У нас є, у нас є оцей от дев'яносто дев'ять. Відкриємо просто два дев'яносто вісім. І з цього ще покрутимо трошки. Ой, <laughs> два за п'ятнадцять, як смачно. І що нам, нам якийсь безкоштовний видало кейсик. По-моєму, так, оцей. І... О, п'ятдесят один. Не так погано. Це ми раз, два, три. Продаємо. дев'яносто два в нас є на балансі. І відкриємо зомбі кейс. Три штучки. Так, вісім, Дігл. А. Ого. Ладно, сімдесят п'ять в нас є. А підемо відкриємо ностальгію одну за шістдесят шість. В принципі, з цього балансу може і п'ятсот, наприклад, видати. Почекайте, це, по-моєму, скільки? сто?
А, двадцять дев'ять. Ого. Ну, продаємо, ладно. І йдемо, знаєте, що ми відкриємо? Оце... А, не вистачає, я зрозумів. Можна відкрити flashbang за двадцять чотири. І сподіватись. Ну, на це, ну, це прям, це прям дуже мало. О, як це мало. Це саме, ну, прям капець. Ладно, шістнадцять. джі джі кейс. І джі джі кейс, можливо, видасть нам. Грім. Ну, це погано теж. Це сім. В принципі, дивіться, мінімалка тисяча триста, але треба, щоб дало три тисячі, і це вже буде нормально. Якщо видасть, типу, тисяч сім, буде... Давай. Просто зараз всі кулачки треба зжати. Окей, чотири вісімсот. Ми конверту... Окей, окей, окей. Це, це норм. Це норм. чотири вісімсот я так і запишу. чотири вісімсот з трьох тисяч, і того профіт тисяча вісімсот. Так, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.